Вітаю, друзі! Уявіть собі ситуацію: ви прийшли в банк в Україні, взяли в кредит якісь гроші, а потім їх не повернули, збанкрутіли. А потім пішли в інший банк і взяли ті ж самі гроші або навіть більше, і потім їх знову не повернули. В Канаді так не працює. Ви, якщо збанкрутіли, то про ваше банкрутство дізнається вся Канада. Тому що є така річ, як кредитні бюро, які відслідковують вашу надійність як заємника грошей. І є такий показник, як кредитний рейтинг, який дуже сильно впливає на ваше життя в Канаді. І все розкажу вам, що я знаю про кредитні рейтинги в Канаді, як їх підіймати, як його підтримувати, той рейтинг. Розкажу, який в мене кредитний рейтинг. Тому дивіться це відео, сподіваюся, що вам буде цікаво. Спонсор цього відео – це ком'юніті власників бізнесів Board. Це співдружність власників бізнесів, які організувалися в Торонто. Раз на тиждень, на 2 тижні вони проводять зустрічі, обмінюються досвідом. Ви можете прийти на таку зустріч і дізнатися, як люди відкривають свої бізнеси в Канаді. Дуже цікаво, дуже пізнавально, тому всім раджу, приходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Так от, ви приїхали до Канади, у вас немає ще кредитної історії, тому що ви нічого не взяли в кредит, не було у вас заємних грошей. Тому першим ділом треба йти до банку. Буквально можна вже в перший день вашого життя в Канаді піти до банку і відкрити ваш поточний рахунок, credit checking account. Обов'язково треба спитати в тому банку про кредитний рахунок, про кредитну картку. Якщо банк її вам не дасть, я б вам радив піти до іншого банку, там, де їх кредитні картки відкривають з першого дня. Це CIBC банк, великий канадський банк з першої п'ятірки, і RBC банк, також банк з першої п'ятірки. Вони більш без зайвих питань дають картки для новоприбулих. Особливо цим відрізняється CIBC. На 1000 доларів кредитного ліміту вам завжди в CIBC дадуть кредитну картку. Тобто 1000 доларів не ваших, а саме банківських доларів, ви можете взяти ту картку, оформити кредитний рахунок, потім вам картка прийде по пошті, і як тільки вона у вас з'явиться в руках, ви підете там, купите собі кофе в Тим Хортонсі, і вже ваша кредитна історія вже почне відраховуватися з того часу. Деякі банки пропонують вам покласти гроші на рахунок, і там 2000 доларів, наприклад, і ці гроші будуть заморожені, і вам під них, як залог, вам під ці 2000 дають кредитну картку в лапках, <laughs> також на 2000. Не ведіться на це, треба мати саме нормальні зайомні гроші від банку. Достатньо банківських організацій, які дають картки для новоприбулих з першого дня.
Ось у вас вже є ваша кредитна карточка, є на ній така річ, як кредитний ліміт, тобто скільки грошей ви можете потратити. Зазвичай для новоприбулих це невеличкі гроші, це 1000 доларів, може бути 2000, не більше двох зазвичай. Є дуже просте правило: намагайтеся використовувати не більше 30% від вашого кредитного ліміту. Тобто, якщо карточка на 1000 доларів, використовуйте на місяць 300 доларів. І щоб ваша заборгованість від місяць від місяця не перевищала ці 30%. Якщо вона буде більше, ваш кредитний рейтинг не буде зростати, він буде коливатися, можливо, навіть падати, тому що банк бачить, що ви достатньо багато грошей використовуєте, і тобто ситуація ваша з грошима не дуже класна, тому вам треба багато зайомних грошей. Тобто, чим менше ваша утилізація, тим краще. Ідеально, якщо вона десь біля 10%. Ви можете разово взяти там трошки більше, ніж там 30%, наприклад, карточка на 1000, ви купили там на 500 доларів щось там в магазині. Але ви швиденько там 200 повернули і 300 у вас залишився борг, тобто ви не перевищуєте утилізацію там 30%. А взагалі є достатньо така цікава і корисна методика, як підіймати свій кредитний рейтинг, це погашати кожен місяць повністю вашу картку. Тобто ви взяли там картка на 5 тисяч, ви її користуєтесь повністю для ваших покупок в інтернеті, в магазинах, де завгодно, на заправках. А за місяць ви витратили там 4 тисячі доларів, наприклад, і потім раз на місяць ви зі свого checking аккаунту, стандартного вашого банківського аккаунту, перевели 4 тисячі на вашу кредитну картку. Ви її повністю погасили. Таким чином ви її обнулили і знову потім наступного місяця ви продовжуєте там набирати ті гроші до 5 тисяч доларів. Це, по-перше, багато карток, які видаються зараз, вони мають різні бонуси, там можна збирати якісь там Air Miles або Airplane Miles, тобто які там бонусні милі, або може бути кешбек на той карті, там 2, 3, 4 іноді відсотки на різні товари. Тобто, чим більше ви карткою користуєтесь, тим більше грошей ви потім повернете собі. Тобто доволі вигідно користуватися кредитною карткою, але треба дуже сильно дивитися, щоб ви не перебрали кредитний ліміт. І друге, це треба дивитися, щоб ви вчасно сплачували хоча б мінімальний платіж. У кожній картці є свій мінімальний платіж. Зазвичай це 5% від того суми, яку ви повинні банку. Якщо ви один місяць не сплатили мінімальний платіж, нічого страшного не трапиться. Там, може, у вас кредитний рейтинг впаде там на 3-5%. Але <laughs> якщо ви другий місяць поспіль не зробите платіж, то ваш кредитний рейтинг може впасти досить драматично, 100 балів і більше.
Тому не треба цього допускати ніколи. Треба обов'язково налаштувати автоматичне погашення мінімального платежу. У кожній банківській аплікації є такий функціонал налаштування автоматичне погашення мінімального платежу. І якщо ви це зробите, ви будете спати спокійно і не будете думати, а чи заплатив я в тому місяці той платеж, а ті ж або не заплатили. Це, ну, peace of mind, тобто не буде зайвих переживань з цього приводу. Стосовно відсотків. Зазвичай відсотки по кредитних картках приблизно 20%. Може бути там 18, 19, 21, ну, тобто в залежності від банку, в залежності від класу тої картки, там різні є там Platinum картки, золоті, там Infinity, які завгодно. І вони пропонують різні там бонуси і так далі, різні відсотки. Але все одно користування кредитною карткою — це доволі дорога річ. Тому якщо ви понабираєте багато карток і залізете в серйозні витрати, там буде у вас там більше 10 тисяч доларів долгу по різним карткам, дуже важко буде потім. Тобто відсотки, які будуть нараховуватись, це фактично по 200 доларів відсотків кожен місяць. І це насправді, ну, так сильно прибиває <laughs> бажання взагалі користуватися тими картками. Тому моя порада: не беріть більше 5 карток, тому що їх важко, важко їми управляти. Тобто знайте, скільки у вас карток, знайте, де ви скільки повинні віддати, і налаштуйте ці мінімальні платежі, щоб хоча б там не перебрати, щоб ваш кредитний рейтинг не впав, тому що ви забули дещо заплатити. Кредитні ліміти, до речі, по кредитним карткам сумуються. Тобто, якщо у вас в одному банку кредитний ліміт 2000 доларів, в іншому 3000 доларів на картки, то сукупний кредитний ліміт у вас вже 5000 доларів. І відповідно ваш безпечний такий поріг кредитування 30% вже буде там 1500 доларів. Тому важливо підіймати час від часу свій кредитний ліміт. Ви можете просто в банк звернутися через деякий час. Там ви знайшли роботу, написали в банк листа або там в чаті в них там: "Підійміть мені кредитний ліміт, тому що в мене є ось робота" і так далі. І вони, якщо бачать, що у вас все нормально, вони можуть той кредитний ліміт спокійно вам підняти. Дуже рекомендую інколи це робити. Навіть якщо вам ці гроші не потрібні зараз, але тим самим ви зменшуєте утилізацію ваших кредитних грошей, якщо ваш кредитний ліміт буде великий. Там, наприклад, в мене кредитний ліміт, якщо порахувати по всім картках, десь біля 80 тисяч доларів. Тобто 30% утилізації — це дофігіще, я стільки ніколи не візьму. Тому і, в принципі, мій кредитний рейтинг постійно зростає, тому що я ніколи не використовую 30% тих кредитних грошей.
Кредитні бюро, це також важливий момент, кредитні бюро, які слідкують за вашим кредитним рейтингом. Це їх два основних кредитних бюро, це Equifax і Credit Union. Кредитні бюро – це міжнародні організації, і, в принципі, подивитися, який ваш кредитний рейтинг, можна сходити на їх сайт. Але це коштує грошей. І ви можете замовити собі кредитний report, так званий. Кредитні репорти інколи просять власники житла, якщо ви будете знімати якесь condo. Якщо вам просто подивитися ваш кредитний рейтинг і знати, що там на нього вплинуло, не треба йти до сайтів кредитних бюро. Є нормальні аплікації типу Borrowell, які дозволяють безкоштовно дивитися ваш кредитний рейтинг. Є посилання в цьому відео, переходьте і дивіться нормальні, абсолютно безкоштовні застосунки або просто вебсайти. І можна перевірити свій кредитний рейтинг там без жодних питань. Що ще впливає на ваш кредитний рейтинг? Це перевірки вашого кредитного рейтингу, як це не дивно. Якщо ви прийдете десь до банку відкривати нову картку, або ви прийдете в якийсь салон мобільного зв'язку взяти собі в кредит телефон, або навіть просто домашній інтернет забажаєте зробити, то при перевірці вашого кредитного рейтингу відбудеться так званий soft check і hard check. Soft check – це перевірка, яка не впливає на ваш кредитний рейтинг, а є hard check, який може ваш кредитний рейтинг трошки опустити. Це 3-5 пунктів, які доволі швидко відіб'ються, відіграються назад. Тому, якщо там щось берете в кредит, майже 100% люди, які вам щось будуть давати, будуть перевіряти вас за допомогою hard check, перевірки, такої жорсткої перевірки, яка вплине трошки на ваш кредитний рейтинг. Зазвичай люди, які тільки приїжджають в Канаду, їхній кредитний рейтинг десь у проміжку 600-650 балів. Це вважається або низьким, або середнім рівнем, в залежності від кредитного бюро. Там у них рейтинг може бути від 200 до 850, десь так. Нижче 600 – це поганий, 600-700 там нормальний, 700-800 хороший, і все, що більше 800, це дуже класний кредитний рейтинг. А мій кредитний рейтинг, який вже я слідкую за ним вже 8 років, він більше 800, десь 830 зараз. Трошки то більше, то більше, то менше. І в принципі я думаю, що я вже його ніяк не підійму. Тобто він буде постійно коливатися в цьому проміжку там, від 800 до 830. А якщо у вас буде великий кредитний рейтинг, це вам дозволить мати низькі відсотки по кредитах. Купуєте квартиру, наприклад, в кредит, вам банк дасть більш охоче нормальний відсоток, якщо у вас великий кредитний рейтинг. Або ви купляєте машину в кредит, також ваш відсоток за кредитом буде низьким порівняно з людиною, якої кредитний рейтинг буде поганий. Давайте підсумуємо. Дивіться, щоб ви вчасно сплачували за кредитними картками, не використовуйте більше 30% утилізації вашого кредитного ліміту. Постійно перевіряйте свій рейтинг, дивіться, що на нього впливають, які hard check и ви робили, які перевірки. І насправді підтримувати кредитний рейтинг не важко. Доволі важко його зростати, якщо він впаде, не дай Боже. Якщо ви десь пропустите платіж і він дуже сильно впаде, у людей займає роки, щоб його підняти потім на нормальний рівень. Тому ось головна порада: настройте собі автоматичні мінімальні платежі. Це вам точно не завадить. На цьому в мене все. Якщо вам було цікаво, поставте лайк. Якщо є можливість, напишіть в коментарях, який у вас кредитний рейтинг, коли ви тільки приїхали до Канади. І сподіваюсь побачити з вами в наступних відео. На цьому все. Пока-пока.